Після відео про колаген я отримала численну кількість запитань, який колаген краще обрати, коли його приймати, курсами чи на постійній основі, тому відповідаю. Я рекомендую обирати або комплекси, які містять декілька видів колагену, це називається мультипептидний колаген, такий є у фірми Codeage, або чергувати між собою рибний та тваринний колаген для того, щоб організм отримував якомога більшу різноманітність амінокислот для побудови власного колагену і відновлення своїх клітин і тканин. Приймати колаген треба тривало, мінімум 3 місяці, тому що сполучна тканина, вона оновлюється дуже довго, цикл існування її клітин дуже тривалий. І якщо ви будете приймати колаген тиждень чи два, ви просто не помітите жодного ефекту. Приймати колаген треба окремо від їжі, можна навіть на ніч, якщо у вас немає після нього порушень сну, набряків зранку, здуття живота, погіршення якості сну і самопочуття. Також важливо, щоб прийом колагену супроводжувався прийомом кофакторів для синтезу колагену. Це магній, вітамін С, кремній, цинк, мідь, мікроелементи. Вони зазвичай містяться в комплексах або в препаратах колагену, але якщо вони там не містяться, то є доцільність додавати їх окремо для того, щоб синтез колагену і взагалі відновлення клітин за рахунок цих амінокислот відбувався на якомога якісніше.